Всім доброго ранку. Ну що, сьогодні я, Саша встав раніше, кажу, йди. Привіт, ти вже позавтракав? А, каже, йдемо снідати. Я кажу, та ще не хочу, ще рано. Забери на мікстурку, пожалуйста, Санька. Така погода. Ну, а що це таке, Сань?
Короче, Алла, смотри.
А що це таке? Охренеть.
Да подожди, не только тут. Вон смотри. Вон. Вон.
А що це?
Короче, вот такий коршун, тут той, що курчат ворує, ото, поймав голуба, і отам їсть його, клює.
Якого голуба?
Настоящого.
У ту горлицю, що сиділа.
Да. Вон там слева.
А чого ж ти не помішав, Сань?
Я ж не знаю.
Ай-яй-яй.
Аккуратно, влево.
Нема там нікого, там уже.
Воно він полетів, воно він полетів, он він сів.
Ах ти падло, ах ти падло.
Он він сів. Ото він сів сидить.
Он дивіться, он він. Скотина з'їв голуба.
Ото він.
Так він же такого розміру, як голуб, Сань.
Та він більший. Короче, таке я натворив.
Оце. А він що, голуб кричав, чи ти не чув нічого?
Та я не знаю.
А, ти просто вийшов.
Я тільки що побачив.
Гляньте. Боже, Боже, голуб не про що не думаючи. А що ж це за птичка? Орел чи що воно таке, Сань?
Ні, от тут коршун чи якийсь там.
Оце, мабуть, ні, у нас ласка.
Той, що курчат ворує там.
У нас ласка голубів, таке животне вар.
Ні, так це ж хищник.
Ай-яй-яй. Це виходить, що він його там десь поймав, Сань.
Наверно.
Офигеть. Просто офигеть.
Він його поймав десь на проводах, ото впали, наверно, і ото він його херячив.
Ти подивись, скільки пір'я, боже, бідний голуб. Ну, що це природа, Сань?
Він вже його почти з'їв.
Да, сильнейший, бачиш, голову зразу з'їв, а потім сильнейший виживає. Фу, як нехорошо утро началося. Боже мой, це вообще караул. Фу, оце треба буде оцей слой землі знімати. Тоненько цей мох, бо він так і буде.
А може чимось потравити?
А та лучше зняти і викинути. Тоненько зняти і викинути на мусорку. Тонесенько. Нахіра туди. Бачите, що робиться? Дуже влаги много, і вона цвіте земля. Не знаю. Бо я ж розстроїлась за цього голуба. Чого раніше не... А як ти виходив завтракати, не було їх оцих?
А я як не було.
Не було, да? Тобто він його оце зараз.
Ні пір'я не було, нічого не було. Оце буквально, я не знаю.
І ці горлички отут, вони живуть у нас вже тут 50 років. Ні, ну не ці, вони якось так, знаєте, прилітають. І постійно це вони тут на проводах. Я вам часто показувала цей горлиць. Це такі голуби, тільки такого сірого кольору.
Ай-яй-яй-яй. Ну то що? Сильніше вижива і в природі так, і в житті так. Зараз буду готувати щось, снідать. У нас то є що їсти. Саня каже, я буду. Що ти сьогодні снідав? Яйце?
Да.
<laughs> Каже, я буду яйце їсти.
Яйцо, там пару помідорчиків нарізав носками.
А чого это? А чого не доїли оці пончики ти?
Ну, я наївся, доїмо, да.
А ти вже наївся. Ну, бабушка може поп'є чай. Смачні. Бачите, які вони? Це ж вже на другий день.
Ой, очень хороший.
Диви, які товсті. І не жирні такі вони, нормальні, жиру небагато.
Добрий такий, хороший.
Ось, як оце називається, серветка, то вона не пропитана прямо повністю. Але шоколад в цю, як його, це в мене буде відео, я в корнетик відразу. Краще його розтопити в тарілоці, додати трішки олійки. Тоді він такий м'якенький і гарно лягає. Так, мамі є що снідать, зараз гречку і печонку роздаю. А що я буду їсти, Аллочка? Що ти будеш їсти? А? Я не знаю, що я буду їсти. Мене вже ось казала, візьми всі ці, як називаються, помідори. Не взяв. Зелень. Так, зараз якийсь салат собі зроблю. І, мабуть, теж яйце зварю. Зварю зараз пашот. Я вам покажу, я вам давно хотіла показати, я навчилася пашот готувати отак. То на сковорідці одне, а це, от зараз я вам покажу. Собираю по чуть-чуть в посилочки грибів. Та ми їх не їмо, то я отож сушу і потім роздаю на праздник. А ну йдемте глянемо, у мене прямо, мама каже, що у нас случилося? А в мене прямо спокою немає за того. Може, він їсть тут? Гляньте, немає цього м'яса. А де м'ясо? Твою наліво. Представляєте, він вернувся і забрав його. Офігеть. Я його погнала, і він вернувся і забрав. І вроді птичка така невелика. От вам і природа, бачите? Добичу не бросають. От ти подивися, ти подивися. У мене на Новий год тут гриби будуть, диви. Ух ти, пахнуть гарно. Пеньок з абрикоси. І тут щось. То бабушка посуду миє та тече вода в яму. Звук такий создається. Все. Добичу не кинув, забрав. Бляха-муха. Чого я раніше не вийшла, я б одігнала. Так, коротше, це якби вони так билися, що чути було, а так. Ну, мамі робота є пір'я збирати.
Нам так треба весною срочно зробити строй, то, звісно, нічого не будемо, отмостку тут вилить. Ну, ви знаєте, що таке отмостка, це бетон, щебінь і зробити. Ви бачите, тут мама плитку ложить, воно тільки вода і вимиває. А що таке ото чорне? Боже, я думала, це така п'явка вилізла. Мама родна, знаєте, що це? Ай-яй-яй-яй. А це від того, що коври вибивають отой чорної штуки. Я вже собі в мислях думаю, ну що це за утро таке? Подивіться, як гарно в бутилках видно, як рози попринімалися. Ви бачите, яке листя? Не трогаємо, хай стоїть, зараз вологи достатньо. Зараз тут подивимося. Ця не зрозуміла, це сама остання була. Ця он зелененьке є, бачите? Погані бутилки, некрасиві, нічого страшного. Тут ось гарно прийнялася, прямо, ну суперськи прийнялася. Бачите? Там незрозуміло. Тут навіть можна... О, а що це моя цибулинка цього вилізла? Диви як. А ну, зараз глянемо. Що де? Да, дивіться. Все, закриваємо, закриваємо, щоб там тепленько було. Оце ж листям, бачите, як погано. Мокро. Якщо листям прикрили і зразу мороз, тоді класно. А оце це таке. Я щось з дурного ума рози так близько посадила. Дивіться, оцю, це з-под бутилки, це з-под бутилки. Оце треба все буде, ну це вже можна викопати. Викапуватиму весною і пересажу. А ці три рози, що ми купили, коли з Дімкою з тюрми їхали, ми заїхали, купили три кущі рози, щоб була пам'ять про те, як він звільнився. То теж дуже щось, ну, посадила близько. Я хочу оцю ділянку, в цьому році, може, ще щось посажу, там, чи перець, чи що, а так повністю хочемо її зробити під квіти. Тут будуть у нас абрикоски, як будуть, тому що ви ж бачите, що абрикоси не ростуть у нас. Буде повністю така діляночка під квіти. І зробила висновок, що петунію, всі поспішають, петунію треба садити, як я ото насіння зібрала, і, мабуть, вже у вересні місяці посадила. І дивіться, зелена. А подивіться, як гарно затягнула. Ну, природа своє бере. Затягнула, затягнула тією шкірочкою. І там роза дуже гарно вон прийнялась, не знаю яка, але дуже гарно прийнялася під пляшкою. А щось буде. Щось буде. І тут під пляшкою, п'ятилітровки взагалі шикарно приймаються рози. Подивіться, яка гарна красотень. Оце ж теж отут листя. До одного місця воно. Мокре, це противно, там буде зараз збиратися всяка гадость. Ой, барбарис, який червоний, Лар, диви, який барбарис. Оце барбарис. Красивий пейзаж. Бідний кактус, он диви, як пов'яв, лежить, ну відійде. Тут теж гарно буде така діляночка.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, яке пір'я. А ці крокуси затягло теж тут оцим мохом. Вони не вилізуть, треба зняти його буде. Оце все весною. Все весною. Фу, так котами пахне. Фу. Просто жах. Санчик мій допомагає, баночки тягає. Ой, так на вулиці негарно. Зато юка, отам, воно дирочки, я вам покажу з цього. Бачите, отам юка, отам. Отак, подивіться, отам, як їй там гарно, яка вона там пішла шикарна. Там вже каміння, вона любить на камінні рости. Там вона дуже гарна. Ото треба тут юку понасаджувати. Планувала одне, думала замочити зараз оці знову такі рушнички замазурені. Ну ладно, приїду потім з почти, бо зараз в мене половина посилок іде через Нову пошту, а більша половина через Укрпочту, тому що там дешевше. А на свята я сама оплачую ці, як називається, посилки. Тому прийдеться трішки в черзі постояти. Санька вже переносив, так що зараз ми їдемо в город. О, а мама вже все пособирала, да? Вже ні, тут вже чистота, да. Ти перчатку оділа?
Звісно, його не. Ось дивися скільки. А де ти те казала?
З'їло. А ти не бачила даже?
Ні.
Воно забрало, немає.
Уже прибрали?
Забрали. Воно забрало, птичка забрала. Там прямо так м'ясо лежало, там пір'я вже не було. Мама не вспіла. Фу, а що таке горить? Чи листя, чи що, чи пір'я. Воня на вулиці. Знову така мряка на вулиці. Погода не дуже. Ну нічого. Таке, знаєте, кажуть, ранок такий. Але нічого, все розсмокчеться. Цибуля, воно вже можна на Новий год рвати. Снігом присипало, поламало, і часник так само. <laughs> Зелено, зелено. Я бачила прогнози, ми заглядаємо, чи льод буде. Боже, Новий рік буде як весна, так і пишуть. Новий рік буде як... Мам, я знайшла твою рукавицю. А вона її шукає, диви. Диви. Рукавиця твоя знайшлась. Та викинуть її нахер. Піду ще зразу викину. А вона її шукає. Вже, мабуть, неділю, а може дві. Де моя рукавиця? <laughs> Вона ось цю. Її вже викинуть, ма вона.
Де вона була, доця?
А на отой траві ти її положила, і вона злилася з цим, і ти її не знайшла. О, там, де ти траву ту на. Та викинуть її нахрен. <laughs> Спасибо. Так, викину. Оце спасибо почне стирати. Розумієте? Так що я ж кажу, що одна якась неприємна новина, інша перекрива приємна, нічого. Виживає сильніший. Так у людей, так в природі. Так що, добре. Ну, поки що до побачення, а там буде видно.